30 пікапів для українських захисників. До закупівлі автомобілів долучились учасники міжнародної організації Geeps for Peace, які вже не вперше допомагають нашим військовим. Деякі з автівок волонтери з-за кордону привезли особисто. Детальніше дивіться далі.
Ще 30 повнопривідних позашляховиків допомагатимуть нашим захисникам боронити Україну від ворога. Їх для наших військових придбали учасники організації Geeps for Peace. Кал Рід з Шотландії вже вчетверте долучається до такої волонтерської роботи. Одна з автівок попрямує на передову під його кермуванням.
Very early on at the start of the Russian invasion, I wanted to do something to help Ukraine.
Як тільки Росія повномасштабно вторглася в Україну, я хотів чимось допомогти, зробити бодай щось. Я дізнався про організацію Geeps for Peace і вирішив доєднатися до неї.
I wasn't sure how to do this properly. I realised a lot of foreigners were coming to the country, causing more problems than they were fixing, getting in the way.
Це вже мій четвертий конвой сюди.
Випробовувати ці позашляховики наші військові будуть зовсім скоро. Деякі з них треба ще додатково перевірити, а решту одразу везуть на передову. У таких машинах потреба там є завжди, каже шотландець Джеймс. Зараз чоловік захищає Україну від російського окупанта.
So ever since I was young, I believed that we should defend people that are unable to defend themselves.
Коли я ще був дитиною, то розумів, якщо є певні проблеми і хтось потребує захисту, то треба допомогти.
So I got my bonus, and when Russia invaded into Ukraine, the full-scale invasion, I had the ability to help, and because of that, I felt the responsibility to come over and assist in any way I could.
І я мав таку можливість, бо я був військовим у Великій Британії і тепер приїхав сюди, бо маю навички і можу бути корисним тут. Щодо машин, то скільки б ми їх не мали на фронті, їх завжди бракує.
No matter how many cars we get on the front line, it's never ever enough.
Там бездоріжжя, і вони дуже часто ламаються.
Each vehicle has to put up with a lot in terms of just the driving conditions in Ukraine.
Ці автомобілі рятують життя військових.
Допомагає перевозити авто з-за кордону та здійснює усі організаційні моменти Василь Мадяр. Він розповідає, іноземні благодійники вже вдев'яте допомагають нашим військовим великими партіями позашляховиків. Вартість однієї такої автівки – понад 17 тисяч фунтів.
Хочу відзначити своїх друзів в Шотландії. Особлива заслуга – це Стюарт Форд, який, незважаючи на те, що людина зайнята, потратив дуже багато свого часу. Це може бути прикладом. Я розумію, що людям з-за кордону легше допомогти, у них немає війни, вони можуть спокійно працювати, у них економіка працює краще, того і об'єм допомоги більше. Але тим не менше, я би хотів, щоб люди не падали духом зараз і включались більше до допомоги нашим військовим, щоб ми вже нарешті якомога швидше перемогли і могли жити спокійно.
Машини для наших захисників від іноземних друзів освятили капелани, щоб вони захищали наших військових і допомагали їм боронити Україну від ворога.